У мережі з'явилося відео втечі чоловіка з будівлі територіального центру комплектування та соціальної підтримки. На відео, яке зняли очевидці, можна побачити, що чоловік вилазить з вікна другого поверху через дірку в решітці. Чоловік спускається донизу, стрибає на землю та перебігає дорогу. В цей момент за ним починає бігти чоловік у формі. Журналіст Віталій Глагола у своєму телеграм-каналі стверджує, що події відбувались у будівлі Мукачівського Т Ц К. Чи вдалося наздогнати чоловіка, невідомо. Як раніше повідомляв УНІАН, нещодавно Львівська обласна військова адміністрація видала наказ, згідно з яким військовослужбовці територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки можуть перевіряти документи в усіх військовозобов'язаних. Нещодавно в мережі з'явилося відео зі Львова, на якому представники військкомату затримали та силою затягують в автівки чоловіків. В Одесі працівники Т Ц К намагалися затримати чоловіка, на його захист стали жінки з маленькими дітьми. Такі ж відео записували очевидці в низці інших українських міст. Російська пропаганда не могла пройти повз новину про отруєння дружини голови Головного управління розвідки Кирила Буданова Маріани. Кремлівські рупори навіть мають власну версію цього замаху. В ефірі однієї з пропагандистських програм пропагандисти цинічно заявили про те, що нібито Маріану Буданову міг отруїти її чоловік.
А может быть, это вот муж к этому причастен? Есть такой Ричард Мур, э, начальник э, Ми шесть. У него есть заместитель, вот честно, запамятовал его фамилию. Так вот, э, была публикация о том, что у этого заместителя э, начальника Ми шесть э, отношения с Будановым. Ну, может быть, как бы, знаете, это же, ну, это же может быть, в конце концов. У них же там своя романтика, блин.
Втім, у цю несенітницю ніхто з присутніх не повірив. Як заявив колишній голова Служби зовнішньої розвідки України Валерій Кондратюк у коментарі Радіо Свобода, в організмі дружини голови української розвідки Кирила Буданова виявили важкі метали, зокрема миш'як. За його словами, також постраждали кілька високопосадовців Головного управління розвідки. Вони мають одинакові симптоми. Найбільш вирогідною версією Кондратюк вважає отруєння, проте він не знає, яким чином ці метали могли потрапити в організм. І відзначив, російські спецслужби ніколи не зупинялися у своїх спробах знищити Кирила Буданова, а також співробітників ГУР. двадцять восьмого листопада стало відомо, що Маріана Буданова стала жертвою отруєння. За даними ЗМІ, йдеться про важкі метали, які не використовуються у побуті та військовій справі. Також отруїли кількох працівників розвідки. За даними УНІАН, Буданова проходить лікування в Україні. Згодом представник розвідки Андрій Юсов підтвердив інформацію ЗМІ. Він каже, що курс лікування дружини Буданова майже завершено. двадцять восьмого листопада у тимчасово окупованому Ювілейному Херсонської області внаслідок удару ліквідовано російських окупантів. Про це повідомив радник мера тимчасово окупованого Маріуполя Донецької області Петро Андрющенко у телеграм-каналі і зазначив, що ліквідовано купу хороших росіян. Центр національного опору, створений силами спеціальних операцій З С У, в телеграм підтвердив удар і повідомив, що в будівлі під час прильоту проходила нарада окупантів. Відомо про п'ятьох ліквідованих російських армійських чиновників. Тим часом двадцять восьмого листопада у тимчасово захопленому окупантами Токмаку Запорізької області пролунали вибухи.
Перед ними в місті пропало світло. Пізніше стало відомо, що наслідком цих вибухів став приліт в будівлю, яку використовували окупанти. Вона розташована в центрі міста. Точна кількість ліквідованих росіян наразі невідома. Також двадцять восьмого листопада стало відомо, що на війні в Україні самоліквідувався російський генерал-майор Володимир Завадський. За попередніми даними, високопосадовець підірвався на міні. Про загибель топ-військового армії Російської Федерації повідомив український військовий Анатолій Штефан. При цьому він підкреслив, що ця інформація потребує уточнення. За даними асінт-аналітиків, генерал-майор Володимир Завадський був командувачем Таманської дивізії. Зазначимо, що портрет Завадського в Російській Федерації використовувався для реклами військової служби за контрактом. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба відреагував на поради деяких доброзичливців щодо територіальних поступок Росії в обмін на членство в НАТО. Він зробив заяву перед першим засіданням Ради Україна-НАТО на рівні очільників ем зе ес у Брюсселі.
These people should uh,
Ці люди мають запропонувати це своїм власним урядам щодо відмови від їхньої території та їхнього народу. І якщо вони це зроблять, то я готовий послухати їхні аргументи. Але чомусь завжди легко комусь іншому радити здатися та йти на поступки. Спочатку вони мають це зробити зі свого боку.
Як зазначив міністр, під час засідання Ради він вкотре наголосить перед країнами-членами НАТО на важливості боротьби з агресією Росії. І нагадаю, що Україна не збирається відступати. Також Кулеба заявив, що питання цілісності України стосується не лише її державної безпеки, а й безпеки всього євроатлантичного простору. Кулеба також зазначив, що вірить у здатність Заходу наростити виробництво зброї. Також голова ем зе ес України відреагував на погрози угорського прем'єра Віктора Орбана про намір блокувати виділення п'ятдесяти мільярдів євро на допомогу Україні. Кулеба заявив, що треба почекати два тижні, щоб дізнатися, чим завершаться погрози Угорщини.
Депутатка Верховної Ради Мар'яна Безугла продовжує критикувати в соцмережах головнокомандувача зе ес у Валерія Залужного. На своїй сторінці в Фейсбук Безугла звинуватила Залужного у тому, що він нібито замовляє статті в іноземного видання The Economist. Зокрема, в своєму дописі вона ставить провокативні питання щодо того, чому найспроможнішим бригадам не дають нову техніку, чи чому людина може опинитися на штурмі без підготовки. Також Безугла звинувачує Залужного в тому, що його нібито хвилюють його військові рейтинги. Нагадаємо, кілька днів тому Мар'яна Безугла опублікувала низку дописів з відкритою критикою головнокомандувача зе ес у Валерія Залужного. В одній із цих публікацій вона стверджує, що Валерій Залужний нібито не зміг надати план задуму на дві тисячі двадцять четвертий рік, тому військове керівництво України має піти. Ці дописи викликали критику в соцмережах, а також серед депутатів та однопартійців Безуглої. Зокрема, депутат «Слуги народу» Ігор Кривошеєв зареєстрував постанову на звільнення Безуглої з посади заступниці голови Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки.
В енергосистемі України зафіксовано дефіцит електроенергії. Про це повідомляє Укренерго. За даними компанії, причина дефіциту – стрімке зростання споживання через важкі погодні умови та одночасне включення в мережу тисяч споживачів із постраждалих від негоди регіонів. Укренерго повідомляє, що електростанції не можуть виробити достатньо електроенергії, щоб задовольнити всі потреби споживачів. Тому в компанії просять ощадливо споживати електроенергію впродовж дня. За даними очільника Ем Ве Ес Ігоря Клименка, наразі залишається знеструмленим п'ятсот двадцять один населений пункт у одинадцяти областях. Через негоду, на жаль, загинуло дванадцять осіб. двадцять три особи постраждало, серед них дві дитини. Підрозділи Де Ес Ен Ес та поліції продовжують працювати у посиленому режимі. Крім того, у четвер тридцятого листопада оголошено підвищений рівень небезпеки. Як повідомляє Укргідрометцентр, у більшості областей України буде ожеледиця. За даними синоптиків, на півночі та північному сході України можливі сильні штормові пориви вітру.